Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які властивості має повітря. Повітря – це суміш газів, до складу якого входить азот, кисень, вуглекислий газ. Кисень – це газоподібна речовина, без якої неможливе існування життя на нашій планеті. Пізніше було встановлено, що більшу частину повітря становить азот. З грецької означає безжиттєвий. Учені дали йому таку назву, тому що, на відміну від кисню, азот не бере участь у процесі дихання. У повітрі кисень ніби розбавлений азотом. У повітрі також містяться водяна пара та різні тверді домішки, пил, кристалики льоду, морської солі, сажа, попіл та вуглекислий газ. Основні властивості повітря – воно прозоре, безбарвне, не має запаху, погано проводить тепло, має масу. Повітря добре проводить сонячні промені. Повітря слабо проводить тепло. Сонячне проміння, проходячи крізь чисте прозоре повітря, майже не нагріває його, а нагріває земну поверхню і всі предмети на ній. Повітря ж нагрівається від нагрітої сонцем земної поверхні. Тому тепліше повітря біля земної поверхні, а з підняттям угору воно охолоджується. Нагріваючись, повітря розширюється, стає менш щільним, а тому легким. Тепле легке повітря піднімається вгору, відбувається висхідний рух. Холодне повітря більш щільне і важке, тому воно опускається, відбувається низхідний рух. Як же люди використовують властивості повітря в своєму житті? Те, що тепле повітря піднімається вгору, люди давно помітили. Перші повітряні кулі наповнювали саме теплим повітрям, димом від багаття. Повітря, як і всі гази, можна стиснути. Під великим тиском молекули газів зближуються одне з одним. Коли ти накачуєш велосипедну шину, то повітря під тиском стискається. Тут можна помітити, що повітря стає пружним. Шина з повітря після натискання на неї повертає попередню форму. Та й працюючи насосом, доводиться долати пружність повітря. Завдяки цій властивості повітря застосовують не тільки у шинах, а й у спортивних м'ячах, автомобільних гальмах тощо. Стиснене повітря зазвичай поміщають у балони, які водолази беруть із собою під воду. Завдяки цьому вони можуть дихати під водою.